Навіть у час повномасштабного вторгнення українські міста продовжують розвиватися. І Луцьк не виключення. Тож ми вирішили запитати у лучан, чого їм бракує у Луцьку та як вони бачать розвиток міста. Тож ідемо питати. Що б ви хотіли, щоб у Луцьку змінилося?
В кращу сторону маєте на увазі? Ну, наразі я рахую, що у нас і так все гарно в Луцьку. Хочеться, щоб просто закінчилась війна. Хочеться перемоги, а тоді треба вже щось міняти. Бо трошки не про те зараз люди думають, як на мене.
Та ніби місто хороше, гарне, комфортне, зручне. Тут нема що міняти, хіба підхід до ставлення до витрат на міське благополуччя. От я би насправді треба більше витрачати на Збройні сили, щоб захистити нашу країну і в кінці кінців виграти в цій війні.
А це ви про що говорите саме про недоцільне витрачання коштів? Це що маєте на увазі?
Ми всі добре знаємо, що витрачання коштів на бруківку зараз, на квіти всякі різні в парку і в центрі міста, і інші такі витрати на благополуччя. Зараз можна це почекати з цим і купувати дрони, купувати армійське спорядження, бронежилети, каски і тому подібне.
Луцьк? Що ж тут можна міняти, щоб розвиватися? Убрати корупцію. От тоді, і тоді буде все розвиватися.
Ви знаєте, я дуже не часто виходжу в місто. Мене все влаштовує.
Все влаштовує, так?
Ну, можливо, велосипедні доріжки, тролейбусну лінію на Вишків. Дуже хотілося.
А ви на Вишкові живете, так?
Так.
А загалом от інфраструктура і так далі?
Влаштовує.
Не вистачає хорошої велосипедної інфраструктури. Саме головне для мене.
А ви їздите, так?
Так.
А ще що, от, наприклад?
Ну і погана дорожня інфраструктура, дуже багато пробок, дуже важко навіть пересуватися так. Це саме головне таке.
В умовах воєнного стану тут, напевно, вибираєш, що найосновне, пріоритетніше нині в даний час. Тому, напевно, в першу чергу безпека людей. Оце найважливіше. А від того вже відштовхуватися далі в мирний час. Як воно буде, то вже побачимо.
А от уявімо мирний час.
На часі то, певно, зараз не актуально.
Я переїхав зі Львова. Мені в Луцьку не вистачає якби місць, в яких можна навіть сімейно посидіти. Або ще не вистачає, от у нас є, наскільки я знаю, Порт-Сіті, торгово-розважальний центр і Промінь, от і все. А, наприклад, щоб навіть сходити кудись з друзями в неділю чи в суботу, не вистачає просто і часу, бо багато людей тут, багато людей сюди приходять. І ти приходиш вечором, все зайнято і навіть не знаєш, куди піти. Ну, в якомусь такому плані, особисто для мене.
Ну, велодоріжки, я думаю, їх вистачає. Тако там, де я ходжу, то вони є.
Ну, дороги трішки краще зробити, ямок багато я бачу. Та й, в принципі, все.
Не вистачає громадського туалету в центрі. О.
А там же ж є в парку.
То я буду від театру в парк іти в туалет?
Більше все, більше вас нічого не турбує.
Ото і да, мене тільки це єдине, бо скільки приїжджих приїжджає, всі питають мене, де туалет у вас тут? Кажу, поняття не маю. Аж ідіть в парк. До парка не дійдемо. Ну і все.
Ой, в Луцьку все так чудово, гарно, ніхто не вбиває, не стріляють. Гарний парк дуже, квартири дуже дешеві.
Ну, інфраструктура хай би розвивалася. В принципі, мені подобається Луцьк. Так що я навіть не можу сказати, що саме я б хотіла змінити.
Можливо, дороги.
Ну, дороги то само собою, то святе. А так, в принципі, мені Луцьк подобається, хороше місто.
Щоб закінчилась війна і всі жили мирно. Насправді я не місцева, тому я не скажу навіть.
А як вам загалом от місто? Помітили якісь недоліки?
Ну, напевно, дороги. Я за кермом їхала, то, можливо, десь такі ямки, де треба оминати, я би трошки з дорогами, але це зараз не на часі. Я вважаю, що треба трошки грошей не туди вкидувати зараз. А так, в принципі, все подобається.
Не знаю, можливо, побільше якихось вуличних розваг для дітей. Мені от більше би бракувало такого, бо в мене двоє діток.
Якихось, можливо, ігрових центрів, ви про це?
Так, але от на дворі, щоб літом можна було побільше от проводити час з дітками на вулиці і от щоб це було якось цікаво для них, бо в нас мало таких ігрових зон.
Тож, як бачимо, більшість лучан говорили саме про дороги та про велодоріжки. Але більшість з них все ж говорили, що місту не потрібні зміни, і вони бажають лише одного – перемоги України.